Особисто, з багатьма працював не один день, сидів в цій залі, з деякими людьми ми робили бізнес, з політиками вирішували політичні питання, з громадою вирішували громадські питання, спілкувалися з громадськими організаціями. Для мене ви всі одна команда, яку я назвав би просто Волинська громада. Хочу подякувати президенту України Петру Олексійовичу Порошенку за високу довіру по призначенню мене головою обласної державної адміністрації. Зроблю все для того, щоб волиняни, адміністрація президента, команда президента ні в якому разі не відчули негативу в зв'язку з моїм приходом. Постараюсь зробити все для того, щоб громада розвивалась, все зробити для того, щоб ми могли консолідувати її в такий складний для суспільства і Волині час. Я розумію, що люди чекають змін. Зміни йдуть дуже повільно. Звичайно, цьому заважає війна. Але неможливо списувати все тільки на одну агресію. Потрібно закачувати рукава і вирішувати ті нагальні питання, які сьогодні стоять перед громадою. Потрібно консолідувати суспільство, всі політичні сили для того, щоб мінімізувати проблеми, які є в області, не перекладаючи ці проблеми на Кабінет міністрів, Верховну Раду, команду президента. Максимально старатися зробити все, щоб ці питання вирішити в регіоні. У нас для цього є всі можливості. Прекрасний регіон. Ми є ворота від Європи до України. Ми маємо всі можливості показати, як Україна трансформується в гідного члена Європейського Союзу. Ми маємо прекрасні ресурси, прекрасних людей. Ми вміємо це робити. Єдине, потрібно цього хотіти, старатися, заставити кожного на своєму робочому місці професійно виконувати свої обов'язки. Я надіюсь, що мені вдасться спільно з головою обласної ради і депутатським корпусом консолідувати всі політичні сили, які знаходяться в цій залі і за її межами, представників громадських організацій для того, щоб гідно завершити 2014 рік. Щоб ті проблемні питання, які сьогодні насуваються на Волинь, які сьогодні виражаються в питаннях недостатнього фінансування, підготовки до зими, вирішувалися консолідовано.
Одна людина не може зробити сама нічого. Потрібна для цього підтримка громади, підтримка людей. Для цього потрібно бути відвертим і відкритим перед цією громадою і цими людьми. Тому другою своєю задачею бачу відкритість влади. Я не бачу ніяких проблем в тому, щоб чітко, послідовно обговорювати з громадою всі ті завдання, які стоять перед нами. Виносити на розгляд різних органів влади, починаючи від селищної, закінчуючи обласною, проблемні питання і вирішувати їх. Відкритість влади, відкритість всіх процесів влади – це головний шлях для боротьби з корупцією. Корупція крутиться там, де все закрито, закамуфльовано, де нема доступу до інформації, де засоби масової інформації, громадські організації відрізані від цих процесів. Якщо ми будемо говорити про відкритість, це серйозний крок для того, щоб громада розуміла, які завдання вирішуються, як вони вирішуються, хто за це відповідає, щоб ми могли запитати конкретних людей, дати конкретні доручення. Я хотів би звернутися до працівників апарату обласної державної адміністрації. Не може людина сидіти на своєму робочому місці і чекати команди. Не може людина тратити робочий час і державні кошти, вичікуючи і займаючи тільки посаду для того, щоб не проявляти ініціативу. В саме найближчий час ми зустрінемося з депутатами селищних і районних рад. Я постараюся побувати в кожному районі, почути ті проблеми, які є в цих районах, обговоривши їх, винести ці питання на обговорення депутатського корпусу обласної ради. Але перед тим ми повинні все це опрацювати в структурах і підрозділах обласної адміністрації. Команда, яка сьогодні знаходиться, повинна відчувати відповідальність за кожне прийняте рішення, за кожен проект постанови, за кожну пропозицію, яка вноситься в обласну раду, для того, щоб це рішення набуло юридичної сили. За цим рішенням знаходяться конкретні живі люди, проблеми кожного регіону області, які потрібно негайно вирішувати. Хотів би, маючи можливість поспілкуватися з вами і дивлячись на представників засобів інформації, сказати, що я відкритий до спілкування з вами. Обіцяю вам, що кожен місяць ми будемо проводити Дуже серйозну роботу, пов'язану з підведенням підсумків, не чекати 100 днів, не чекати півроку, а говорити те, що ми зробили кожен місяць. Кожна апаратна нарада в обласній адміністрації повинна починатися з того, що ми зробили з попередньої наради. Кожен керівник, отримавши доручення, повинен доповісти, що ти зробив для громади. Нарада для наради не потрібна. Чиновник не потрібен для апарату. Апарат не є сьогодні пристанище для чиновників. Це люди, які повинні працювати на суспільство. У нас в бізнесі, якщо керівник не виконував свої функції, бізнес зупинявся. Так повинно бути і в громаді. Гвинтик за гвинтиком, крок за кроком громада повинна рухатися по вирішенню своїх проблем. Тільки спільно, без будь-якої скритості. Хотів би сказати про те, що будуть серйозні зміни в відношенні до роботи, пов'язаної з розвитком. Головне завдання – зберегти стабільність і створити умови, коли Волинська громада розвивається. Сьогодні значна кількість проблем зависла із-за того, що суспільство воює. 50 мільйонів гривень щоденно йде на війну. Я розумію бізнесменів, я розумію підприємців. Я хочу сказати, що ми постараємося проаналізувати кожну проблему, яка виникла в області по заборгованостях. Максимально зробити все, щоб бізнес не відчув холодності або байдужості влади. Але разом з тим, звертаючись до представників бізнесу, які знаходяться в цій залі, я хочу сказати, не розраховувати на те, що завтра з Києва в область польються гроші. Є статті витрат сьогодні, де набагато важливіше приймати рішення і набагато важливіше ці питання вирішувати. Але якщо немає розвитку, громада не може жити. Тому потрібно зробити все для того, щоб ту ситуацію, яку ми маємо сьогодні, проштовхувати для подальшого розвитку в цілому. І я дуже розраховую на підтримку бізнесу в цьому питанні. Я розраховую на підтримку кожного підприємця, на кожному робочому місці.